В Україні в наступні дні майже всюди вночі та вранці йтимуть дощі. Також похолодає до плюс 22 градусів вдень. А де саме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 4 серпня, дощі йтимуть майже на всій території країни. Сухо буде лише на Волині, у Рівненській, Тернопільській, Житомирській, Київській областях та в Криму. На решті території країни очікуються дощі місцями значні. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Лише у південно-східних областях від плюс 27 до плюс 31 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 12 до плюс 18 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 5 серпня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській та в Криму. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях всього від плюс 20 до плюс 22 градусів. На решті території від плюс 24 до плюс 26 градусів вдень. Лише на півдні до плюс 29 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 19 градусів. У вівторок, 6 серпня, дощі накриють майже всю територію країни. Сухо буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. На решті території йтимуть дощі з грозами. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в західних областях від плюс 20 до плюс 22 градусів. На решті території від плюс 26 градусів вдень. У південно-східних областях до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!